Доброго дня! До нас завітав Porsche Macan 2021 рік, Америка, з дефектом панелі приладів. Проблема наступна. Відсутність звуку аварійної світлової сигналізації та поворотів, статусу пристебного паска безпеки, парк-асистенту, сигналізації відчиненої двері при заведеному двигуні та багато іншого. Результат офіційної діагностики PIWIS – заміна ECU, тобто заміна панелі приладів. Ми вирішили демонтувати та спробувати знайти проблему, замінити необхідні для роботи елементи. Минуло пару годин, подивимося, що ми маємо. Проблему ідентифікували, елементи замінили. Панель приладів знову працює коректно. Звук повернувся.